Я уявляю собі, що якісь речі він робить на свій розсуд, якісь речі, можливо, йому радять. Що це має йому додати якоїсь там простоти, свійськості, умовно кажучи, в очах різної публіки. Ну, очевидно. Я скажу відверто, мені, звичайно, не подобається така лексика в президента, але, зрештою, ну, хіба це основне? Ну, я дивився, ну, шматочок небагато з цього інтерв'ю, і мене буквально вибісило текст, зовсім не лексика, а саме сенси, які він висловлює. Тобто, коли він, відповідаючи на питання, чому він відмовився готуватися до широкомасштабного вторгнення, коли стільки було сигналів і так далі, і він говорить: та що ви мені сигнали даєте, що ви мені попередження даєте, ви мені зброю дайте. І тут мене розриває зсередини. По-перше, тому що зброю вони почали давати ще до вторгнення. Того, що не давали ніколи. От так на 200 мільйонів раптом Байден ні сіло, ні впало, без договорів, без нічого видає зі складів Пентагону, причому речей, які абсолютно необхідні. По-друге, самий тон такий по відношенню до президента Байдена, завдяки якому незалежна Україна сьогодні ще існує. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Якби не його допомога і його країни, то не факт. От. Це, ну, принаймні в тих кордонах, які ми сьогодні маємо. От. І третя основа. Насправді, підготовка до вторгнення залежала в першу чергу від нас. Я розповів в Фейсбуці недавню розмову з одним дуже-дуже авторитетним українським генералом, якого я запитав, наскільки можна було запобігти чи якимось чином вторгненню. І він чітко і ясно, дуже по-військовому, дуже по-генеральськи пояснив мені, і це справді видається, ну, настільки просто, чомусь ніхто з нас цивільних так не думає, ну, про це не думав. Він каже, якщо на напрямі можливої атаки противник встановлює батальйон, ми маємо напроти нього поставити свій батальйон. Якщо він там поставив, значить, бригаду, ми маємо поставити свою бригаду. І в цих умовах, враховуючи, що в нас ще й, значить, укріплення і так далі, В цих умовах наказ про атаку швидше за все просто не буде відданий. Крапка. Ось точка зору суперкваліфікованої військової людини. Тобто, я вже не кажу про те, що якщо би ми в кінці 21-го року, отримавши всю інформацію щодо майбутнього нападу, почали справді готуватися, тобто, якщо би був прийнятий закон, те, що пропонувала опозиція, про перерозподіл коштів, якщо би їх забрали з дорожнього будівництва, віддали би на армію, почали би будувати, значить, якщо би при цьому був введений режим воєнного стану, що президент зобов'язаний зробити згідно Конституції при виникненні загрози військового нападу на Україну, ще раз підкреслю, зобов'язаний це зробити. Якщо би значить, почали хоча б часткову мобілізацію, хоча б першої черги, хоча б людей, які служили вже значить, в АТО і так далі, якщо б їх хоча б мобілізували, і противник би побачив, що з нашого боку проти його 200 тисяч, які стояли на наших кордонах, по напрямку майбутньої агресії стоїть 300-400 тисяч, і ще є укріплення і тому подібне. І до того ж, я гарантую, що американці з англійцями дали би нам зброю ще для того, щоб уникнути, щоб ми могли відбити цю атаку, а швидше за все запобігти їй, то просто швидше за все нічого б не сталося. Нічого б не сталося. Путін би не пішов. Він же сьогодні 100% жалкує про цю свою авантюру, що він припхався в Україну і, в принципі, зробив своїй країні точно не ліпше, точно гірше. Я навіть не кажу про нас, я не кажу навіть про смерті, але про економічний стан його країни і так далі, і тому подібне. Він би просто на це не пішов. Тобто ми... І це залежало тільки і винятково від нас. А що робить президент? Він звинувачує американського президента. Ну не знаю, для мене це жах. А матюки, та нехай вже будуть на його совісті.
Ну, в тому і справа, що виходить, що Джо Байден йде з посади, і замість
А йому плюють в спину. А йому плюють.
того, щоб подякувати за надскладний період, і що американці опинилися біля нас, вони нас не залишили сам на сам, Так я в цьому інтерв'ю почув, що чи це був натяк, чи, можливо, я помиляюсь, що він натякає на те, що там якась неоднозначна ситуація з допомогою.
Ну, Байден йому винен. Ну, так, це абсолютно так. Ну, з одного боку, хтось скаже, ну це він вже заграє з Трампом і робить такі реверанси в його бік, критикуючи його попередника саме для того, щоб сподобатися Трампу. Окей. А як з мораллю бути? А як бути з мораллю? Це морально? Я вважаю, що ні. Більше того, я впевнений, що американці, враховуючи їх рівень поваги до своєї країни, багато американців, навіть якщо вони республіканці, сприйняли це як плювок. Тобто, що ми видали вам допомоги більше, ніж будь-кому, принаймні після Другої світової війни. І ви ось так відповідаєте? Це дуже, дуже з моральної точки зору погано. І я вже не кажу про тактичний бік справи. Я думаю, що багато хто після того подумав, з цими людьми не можна мати справу.
Зеленський сказав про те, що провести демократичні вибори під час дії умов, під час дії воєнного стану неможливо. Вони можуть відбутися тільки після завершення війни або зміни законодавства. А більше того, його спитали, чи він балотуватиметься на другий термін. Він відповів, що це залежатиме від того, як завершиться війна, чого хотітиме народ, а також від його родини. Як це розуміти? Президент не знає, як може завершитися війна?
Ну, це якраз зрозуміти дуже нескладно. Ну, по-перше, почнемо з простих речей. В більшості областей України воєнні дії не йдуть. Так, бувають там якісь атаки з боку ворога, але воєнні дії не відбуваються. Це означає, що в принципі при бажанні там можна було би провести вибори. Що стосується тієї території, там, де війна все ж таки йде активна, ну я нагадаю, що ми вже проводили вибори, коли в Донецькій, Луганській області був введений військовий стан, і там йшли бої. Ну, знайти, як це організувати, в принципі, можна. При бажанні. Бажання, звичайно, немає. Є бажання залишитися при владі. І оце бажання я розумію 100%. Не поділяю, але розумію.
Справа в тому, що завершення воєнних дій, проведення виборів автоматично означає, що суспільство вимагатиме розслідування подій кінця 21-го, початку 22-го року. Тобто саботаж, якщо це саботаж, а не якийсь зговір і так далі. Ну, в ліпшому випадку це саботаж підготовки до війни і, як я вже казав, порушення Конституції України, не введення воєнного стану при явній загрозі нападу з боку ворога, з яким ми вже і так воюємо з 2014 року, і який в нас вже на той момент, на 22-й рік, вже анексував частину території. Тобто наміри його, його миролюбність в даному разі не складно було би оцінити. І от те, що правоохоронні органи буквально на другий день після виборів, які зелені точно програють, значить, почнуться розслідування, я сумнівів не маю. І не маю сумнівів також, чим це розслідування закінчиться. Тому для них це питання буквально порятунку власної волі. Ну, в буквальному розумінні. Тобто це не вибір, це не ротація політичних партій біля керма. Це навіть не боротьба за фінансові потоки, як це нерідко буває в українській політиці. Це боротьба за збереження себе як людей, як вільних людей. Вони намагаються просто не потрапити в тюрму. Що на них очікує в разі, якщо вони програють вибори, а шанс на це досить серйозний.
Тоді в такому випадку це, скажімо, є дуже вагомою мотивацією або не проводити вибори, або їх проводити так, щоб ця політична сила і ці люди при владі, вони її продовжили, цю владу. В будь-якому випадку. Тому що
Не сумніваюся, що так вони і намагатимуться, вони тягнутимуть з цим, скільки зможуть, а коли не зможуть, будуть намагатися вплинути на результати виборів. Буде це чи через там голосування через Дію, чи інша якась витівка, умовно кажучи, але щось вони будуть придумувати. Ну, я не думаю, що їх може щось врятувати. Ну, адмінресурс, всі ці фальсифікації, така штука, яка спрацьовує при більш-менш однакових шансах. Умовно кажучи, Янукович і Ющенко в 2004 році там можна було приписати кілька відсотків, переважно, до речі, там на Донбасі.
Але кілька відсотків. Не можна приписати 10. Неможливо. А тим паче, якщо, ну, просто уяви собі, якщо різниця між голосуванням в урнах, тобто таким конвенційним голосуванням, і, наприклад, електронним, якщо їм вдасться його проштовхнути, хоча після того, що роблять російські хакери, йти на такі речі, це просто, це безумство, це буквально якесь, ну, просто неймовірна річ. Але якщо вони все ж таки це зроблять, от просто уяви собі, що значить, урни показують рівень там довіри, умовно кажучи, до певної політичної партії там 20%, а в електронному він стане 30%. Та їх виносять навіть до підведення результатів цих виборів. Так що думаю, що нічого їм не вдасться, хоча вони точно будуть намагатися.
От знову ж таки, хто от найбільше може тиснути на українську владу і на самого Зеленського, на Офіс президента в тому, щоб проводити чи не проводити вибори? От я дивлюся опитування КМІС за грудень 24-го року. Рівень довіри до президента Зеленського становив 52%, 39% висловили недовіру. Хоча в 23-му президенту довіряли 77%. Тобто за рік фактично на 20% рівень довіри, ну, менше ніж на 20.
Ну, все одно дуже суттєво.
Угу.
Це питання номер один. Питання номер два, що все одно це рівень довіри досить високий, абсолютно незаслужено високий. Це ще одна із речей, які, ну, сказати, дратують, я не знаю, чи підходить тут це слово, бісить швидше за все. З тієї простої причини, що, ну дивіться, от просто проаналізуйте для себе. Він прийшов у 19-му році з аджендою замирення з Росією. Сьогодні, заднім числом, коли ми оглядаємося туди, ми ж точно знаємо, ми, наприклад, з тобою, умовно кажучи, ми і тоді знали, що це абсолютно хибний підхід, що з ними неможливо домовитися про мир, що плани їхні щодо України дуже і дуже конкретні і абсолютно ворожі. Ми це знали. Зеленський і 73% населення України, очевидно, цього не розуміли, тому вони за нього проголосували. Але сьогодні, оглядаючись назад, ну явно ж це була помилка, правда? Ну, відверто помилка. Друге, Зміна взагалі парадигми, значить, в зв'язку з цим, тобто згортання ракетних програм, інших програм, скорочення армії – це нормальна історія чи все ж таки ненормальна? Мені здається, сьогодні, оглядаючись назад з висоти нинішнього досвіду, кожна притомна людина розуміє, що це ненормально. Це помилка. Третє, саботаж підготовки до війни в умовах, коли всі розвідки західні абсолютно впевнені. Мало того, стільки зусиль, скільки приклав Байден для того, щоб переконати, люди, готуйтеся, він буде. І ми сьогодні знаємо, що він відбувся, правда? Тобто, що Байден був правий. Значить, це знову була помилка. На підставі цієї помилки, уявляєш, які в нас жертви, скільки людей полягло, сотні тисяч людей полягли, в тому числі мирних, достатньо Маріуполь згадати. Я вже не кажу про солдатів, ніби це не люди, умовно кажучи, а їх сотні тисяч не полягли, а поранених скільки. Та ми зализувати ці рани будемо ще, я не знаю, 50 років. От. А території, які ми втратили. Тобто, це знову була помилка. Дуже груба помилка. А обезголовити армію, значить, звільнивши головнокомандувача дуже успішного, очевидно, найліпшого, який може сьогодні бути в Україні, і цілу групу генералів, які на своїх плечах винесли оцю російську агресію і не віддали країну, відстояли і так далі. Найліпших генералів прибрати з армії, просто прибрати, причому одноразово, що призвело, ну, поза всяким сумнівом, до наслідків дуже важких. Це не помилка. Так от, враховуючи ці всі помилки, скільки ж треба вам помилок зробити, скільки помилок ще має зробити президент для того, щоб ви вже прийшли до тями і все ж таки зрозуміли, що, очевидно, він поганий президент. Він просто поганий президент, шкідливий для України. Ну, окей, я поки що, скільки я завжди намагаюся шукати виправдання, особливо своєму народу, поки що спробую запропонувати виправдання українцям, які продовжують довіряти Зеленському. Тобто більша частина цієї довіри пов'язана з виконанням ним функції Верховного головнокомандувача. Тобто він для людей є символом боротьби з Росією, з ворогом, і тому вони говорять, тобто вони не відділяють його помилок політичних від того, що він все ж таки верховний головнокомандувач і стоїть на чолі країни, яка воює з ворогом. І тому рівень довіри до нього вищий точно, аніж той, на який він заслуговує як політик. Якщо це так, то окей. Тобто це ніяк не можна екстраполювати там на результати виборів, тим паче, що ми бачимо, що якщо будуть вибори, там ситуація Зеленського далеко не така солодка, як 52% довіри. Ну, очевидно, десь так це можна пояснити, і ну, з таким підходом, ну, так сяк можна, напевно, можна жити.